Вітаю! Сьогодні 24 листопада, Трускавець, Україна. І я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Як бачите, до нас вже завітала зима, і ми з Мирославою вирушаємо на пошуки грибів. Взагалі ми збираємося зібрати зимові опеньки, які я лишала підрости. І ось покажу вам, які ще гриби зустрічаються зараз. Ой, він такий мерзлий. Це опеньок не справжній, цегляно-червоний. В принципі, якщо ви ніколи не збирали зимові опеньки і не знаєте, як виглядають ці грибочки, то можете сплутати. От в таку погоду холодну в нас в лісі можна зустріти хіба що їх. Тут вже такий примерзлий грибочок, але видно, якого кольору в нього. Тут вже темні-темні пластинки. Взагалі вони такого від сірувато-зеленкуватого, з жовтим кольору бувають. Ніжка така в цегляний колір іде донизу, а близько від пластинок вона все ж таки більш світліша, жовтувата. І тут вже не видно, хіба що ось в цьому місці ось такі, як залишки волохатості по берегу шапинки мають бути. Цей гриб не отруйний, але він не їстівний через те, що він дуже-дуже гіркий. Дехто його збирає і там по декілька разів відварює, засолює. Я не пробувала, тому для мене він не їстівний. 8 днів тому я була в цьому місці і лишила грибочки підрости. Якщо вам цікаво, як вони тоді виглядали, можете подивитися одне з попередніх моїх відео. І сьогодні ми з Мирославою прийшли зібрати найкрупніші екземпляри. Як бачите, фламуліна не найшвидший в своєму зростанні гриб. Дивіться, які красуньки. Зараз ми їх від снігу посчищаємо, і вони зараз мерзлі. Цей гриб цікавий тим, що після морозів він знову може продовжувати свій ріст за рахунок того, що в шапинці в нього містяться такі, як антифризові речовини. Взагалі це дуже цікавий, корисний, їстівний гриб, абсолютно їстівний, який можна вживати навіть сирим.
Він має такий трохи солодкуватий ніжний смак. Зараз я зірву грибочок і покажу вам його ближче. Фламуліна зростає на листяних деревах. У нас це найчастіше клен або верба. І характерна така ознака: цей гриб має майже чорну, таку оксамитову, наче припорошену ніжку, світлі пластинки. Вони на початку такі біло-лимонного кольору, потім трохи з кремовим відливом. Шапинка зазвичай слизька, але у нас перед снігом було сухо, і тому зараз цього не видно, що багато слизу на шапинці. І шапинка в таких жовтувато, червонувато-помаранчевих кольорах. Цей гриб може зростати як дуже-дуже рясними сім'ями, от як тут, наприклад, або одиничними екземплярами. І зараз вам покажу, як він відрізняється від ось цього опенька несправжнього цегляно-червоного. От зверху по шапинці, в принципі, вони схожі, особливо, якщо ви ніколи не збирали фламуліну. Але коли ми перевертаємо ці грибочки, ви бачите, які пластинки. У фламуліни вони завжди світлі, а у цього гриба ось такого кольору. І ніжка в нього тут у шийки світла, ну а потім вже в таких цегляних тонах. У фламуліни ж вона, бачите, майже такого, ну, темно-коричневого, шоколадного, я б сказала, оксамитового кольору. У молодих грибів, правда, вона спочатку світлувата, а потім стає все більш такою темною. Поки Мирослава тут зчищає сніг з грибочків, я вам трохи розкажу про них. По-перше, вони багаті вітамінами групи Б та поліфенолами. Також цей гриб по дослідженнях має дуже високу антиоксидантну активність, також противоракову, протизапальну. Його дуже цінують в Японії, багато досліджень там проводили і виявили, що в регіонах, де вирощують ці гриби і, відповідно, вживають їх в їжу, майже відсутні випадки захворювання раком. Також там ці гриби рекомендовано включати в харчування дітей шкільного віку.
Ці гриби зміцнюють імунітет, також вони дуже добре впливають на стан шкіри, волосся, нігтів. А також вживання цих грибів – це дуже добра профілактика таких літніх хвороб, як деменція, хвороба Альцгеймера, Паркінсона. Як бачите, дуже такий гриб з великою кількістю корисних властивостей. Ну, і якщо не брати це до уваги, він насправді має дуже високі, як на мене, харчові властивості. Дуже смачний, трохи солодкуватий. Мені найбільше подобається з них готувати грибний пиріг, супи грибні, особливо вершкові, а також з цих грибів я кожного року готую грибні цукерки, цукати. А зараз ми з Мирославою будемо збирати. Да, Мирось?
Так.
Які ти хочеш зрізати?
Такі.
Ну, давай, спробуй. Будеш ножиком?
Ножицями.
Ні, вони, диви, Мирось, вони замерзли, бачиш?
Добре.
<laughs> Тут треба ножиком. Тобі допомогти?
Ну, трошки так.
Трошки давай. Ми зібрали грибочки на пиріг. Насправді дуже складно їх збирати, вони такі примерзлі. І тоді просто ламаються, і все ж таки ще дуже дрібні. Тому ми з Миросі лишили їх. Але все рівно, дивіться, вони майже всі лишилися, а скільки ми собі взяли. Вони просто чудові, от якщо подивитися, просто ідеальні гриби. І якщо буде відлига, то ми ще сюди повернемося. А зараз ми з Миросією хочемо побавитися у сніжки, зліпити сніговика і попити гарячого чаю з ожиною та траметесом. Так гарно в лісі зараз. І ось на цій поваленій вербі зараз також подивимося, чи підросла фламуліна. Ці ще дрібненькі ми лишимо. Це також нехай. Ось. А ось ці зараз візьмемо від снігу почищу. Ох, які гарні. Ну, тут прям підросли, я бачу.
Почав падати сніг. Ми вже побавилися в сніжки і подивіться, я знайшла ще одне дерево з фламуліною. Дивіться, яка красунька. Ну також грибочки дуже маленькі, хіба що декілька великих, і ніжки, бачите, які ніжки? Вони ще світлі. Навіть натяку майже нема, що вони будуть такими темно-коричневими. Нехай собі підростають, зима довга, і нам, відповідно, буде що позбирати. Я відразу і не побачила, вони тут не одні. Дивіться, ось під снігом ще виглядають такі красунчики. Нехай будуть. На наступних вихідних, може, прийду.
Бутерброд з снігом. А це якийсь гарячий чай без снігу.
Дивіться, яка просто величезна верба. Цікаво, скільки їй вже років. Дуже гарне дерево. Вербовий листочок. Подивіться, поки знімала вам вербу, побачила, що тут також є фламулінка. Це, мабуть, гілка від неї, скоріш за все. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Тепер грибочки помиємо. На вершковому маслі тепер я підсмажую цибулю, а потім додаю туди грибочки. Смажу грибочки, поки не випарується зайва волога. Сіль та перець за смаком. Сьогодні готую відкритий пиріг, навіть можна сказати тарт. Я пісочне тісто розкатала дуже-дуже тоненько. І спочатку грибочки розкладу отак по колу, щоб зробити бортик.
Присипаю трохи тертим сиром. Фламуліна дуже такий соковитий в смаженні грибочок, тому я гадаю, саме для цього рецепту він ідеально підходить. І пиріг не буде сухим. Бортики я змастила яйцем і тепер присипаю насінням кропиви. Присипаю залишками сиру, відправляю в розігріту духовку, будемо запікати 20-25 хвилин. Лишилося почекати, поки він трішечки прохолоне. Пиріг вийшов дуже соковитий. Це от якраз за рахунок фламуліни. Тоненьке тісто, гриби з сиром – це завжди дуже-дуже смачне поєднання. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!